Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео ми поговоримо про наші рулеточки. У нас їх є три серії – це Profit, Multifix та Ultra. Але перед тим, як ми почнемо, запрошую вас підписатися на цей канал, аби не пропускати нові відео. І, звісно ж, поставити лайк превентивно. Не сподобається відео – заберете назад. Все, не затримуємось, починаємо. Спочатку про те, що спільне для всіх наших рулеток. Перше – це, звісно, корпус. Абсолютно в усіх наших рулетках він виконаний з ударостійкого А Б С пластику, а також всі рулетки у нас прогумовані. Ну і також, що спільного, що абсолютно всі вони кріпляться на пояс за допомогою ось такої скоби, і абсолютно всі мають ремішечок, щоб ви могли його надягнути на руку, не знаю, повісити на руль велосипеда чи ще кудись, аби її не загубити. Також, що ще спільне, це клас точності вимірювання цих рулеток. Він тут відповідає британському стандарту ем ай ді. Ну і тепер давайте перейдемо до усіх рулеток по черзі. Але перед цим я зверну увагу, що зараз на столі ви бачите всі рулетки, окрім однієї. Напишіть, якої рулетки не вистачає у нас на столі в коментарі. Починаємо ми з лінійки Profit. Вони є в довжинах три, п'ять, сім з половиною і десять метрів. Також немаловажливим є саме полотно і його ширина. Ширина полотна кожної рулетки вказана на самій рулетці. Наприклад, тут на п'ятиметровій вона дев'ятнадцять міліметрів, на трьохметровій шістнадцять міліметрів, а на сім з половиною та десять метрів вона двадцять п'ять міліметрів. Це зроблено для того, щоб вони як мінімум не ламалися, коли ви отак їх висовуєте і хочете щось поміряти, наприклад, у висоту, що, звісно, у рамках розумного це все. До речі, з приводу полотна, абсолютно в усіх рулетках Dnipro-M полотно виконане зі сталі Це Ес шістдесят. Ну і про самі рулеточки Profit в цілому класична, хороша, якісна рулеточка. Із додаткових бонусів в кінці у неї є ось тут, зламайся, покажись, магнітики. До речі, ці магніти можуть витримувати вагу самої рулетки. Якщо це там п'ятиметрова, вони витримають вагу п'ятиметрової рулетки, якщо це десятиметрова, то й десятиметрову витримають. Якщо у нас зараз є щось металеве на потолку, то я попробую. Що? Я бачу тільки алюміній. Ну, ось так. Магніти перевірили. Наступна серія – це Multifix. Чому Multifix? Бо тут ціла купа можливостей, як зафіксувати полотно. Перший режим. Раз, кнопочка збоку, в незалежності від того, з якої сторони ви будете тримати рулетку. І навіть якщо ви якось десь на висоті щось міряєте і вам незручно верхнім важелем, знизу тут також є кнопка фіксації. І, звісно, класичний третій важель, яким також можна фіксувати полотно. Тобто, давайте повторимо. У нас є раз можливість зафіксувати, два можливість зафіксувати, і знизу ще одна кнопочка Також можливість зафіксувати. Все зроблено для вашої зручності. До речі, я думаю, всі ви бачили ці, знаєте, старі рулетки, де ти так щось вимірюєш і дивишся, а тут нічого не видно, дев'ять чи десять, там непонятно, яка там цифра намальована. Так от, тут це передбачено, оскільки саме полотно рулетки має нейлонове покриття, що запобігає його стиранню. Окрім цього, на кінці також є два магнітики, і ви можете побачити, що тут на цьому хвостовику є ще два отаких рожка для того, щоб ви могли більшій кількості варіантів зачепитися за край матеріалу. Неважливо, там зверху, знизу ви міряєте. Як на мене, це достатньо зручно. Ширина полотна на всіх рулетках серії Multifix також написана на самому корпусі. Ось тут написано три метри і зверху бачимо цифру дев'ятнадцять. Означає, що ширина полотна дев'ятнадцять міліметрів. Рулетки серії Multifix також є в чотирьох розмірах. Це три, п'ять, сім з половиною та десять метрів. Ну і переходимо до рулетки серії Ультра. Але перед цим нагадаю, що посилання на всі ці рулеточки є в описі під цим відео, так само, як і посилання на адреси наших салонів майстерності, куди ви можете прийти і потримати в руках ці чудові вимірювальні інструменти. Все, переходимо до рулетки серії Ультра. І тут у нас вже є декілька приємних сюрпризів. Ви одразу скажете, нема магніта, згоден, але він тут і не потрібен, оскільки ця рулетка позиціонується більше як столярна. Ось тут ви можете бачити додатковий отвір на кінцевику. Це зроблено для того, щоб ви могли зачепитися за якийсь умовний саморіз, наприклад, там, чи за шляпку гвинта якогось. І це дуже зручно. Ідемо далі. Ось тут є ось такий хвостик прямо над полотном. І він відповідає ось цьому елементу, яким ви можете отак от, наприклад, чикс, так от щось відміряли і намітили одразу на матеріалі. І це буде відповідати розміру, який визначений ось тут. Тобто одразу маємо елемент, який розмічає все, що нам необхідно. Як мінімум, всі чорнові порізи точно можна відміряти. Та й не чорнові теж. Ну і, звісно, я думаю, в Тіктоці ви всі бачили, як такою рулеткою різали плитку. Ми в тому числі. Ідемо далі. В цій рулетці так само є нейлонове покриття на самому полотні, що запобігає стиранню цифрок і написів на ньому. До речі, якщо бути уважним, то на перших п'ятнадцяти сантиметрах рулетки написана вся необхідна інформація, яку треба знати про рулетку. Тут ми бачимо, що довжина її п'ять метрів, клас точності один і що є нейлонове покриття. Один – це не в плані перший є більше, це кращий. І до цікавих функцій. Як ви бачите, тут є функція автофіксації полотна. Тобто ви її витягуєте і вона назад не скручується, поки ви не натиснете одну з двох кнопок. Перша – це класичний варіант, другий – це знизу. Що ще приємно і, знаєте, серцю любо дивитись на це, тут полотно розмічене з обох сторін. Як на мене, це топ. Ну, як я вже сказав раніше, вона більш для столярних робіт, але для металу вам її також ніхто не заважає використовувати. Та її для плитки використовують, про що я можу казати? Я думаю, на цьому все. Не знаю, що ще вам про рулетки розказати, але напишіть в коментарях, якою рулеткою користуєтесь ви, і, можливо, у вас є ідеї, як нам їх перевірити, протестувати на міцність, на точність. Будь-які варіанти приймаються. Пишіть про це в коментарі. Ну і, звісно ж, не забувайте, що посилання на всі ці рулетки Є в описі під цим відео. Так само там є посилання і на наші знижки та акції. Ну і звісно ж, обіймайте маму, донайте на З С У, на все добре і нехай щастить.